Україна на Євро. Час оголосити склад. Анатолій Трубін. <звук> Ви бачили? О, ого! Андрій Лунін. Георгій Бущан. Микола Матвієнко. Богдан Михайлович Щепенко. Ілля Забарний. Олександр Сваков. Віталій Миколенко. Олександр Тимчик. Юхим Кана. Валерій Бондар. Макс Толовєров. Тарас Степаненко. Олександр Зубков. Микола Шапаренко. Сергій Сидорчук. Увага! На Євро відправляється Георгій Судаков. Володимир Брошко. Олександр Зінченко. Руслан Малиновський. Михайло і ну, Звісно, поїде, Віктор. Матріна, Роман Яринчук. Владислав Вана.